Відгадайте загадку. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Підсніжники, тюльпан, нарциси, троянда. Яка квітка? Це підсніжник, вірно. Відгадай-но, що за квітка, та побачиш її рідко, синім цвітом серед гаю, вона перша зацвітає. Нарцис, ромашка, фіалка, пролісок. Це пролісок. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, фіолетові та сині. Снігу не бояться, землю вкрили рясно, квіточки маленькі, ніжні та прекрасні. Тюльпан, пролісок, крокус, підсніжники. Це крокус. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, гордо голову тримає, перед вітром не схиляє, весь червоний гордий пан. Не козак це, а тюльпан, троянда, підсніжник, крокус. Це тюльпан. Має гарні жовті вічка і фіолетову спідничку. Запах ніжний і духм'яний наповняє ліс весняний. Крокус, підсніжник, тюльпан, фіалка. Це фіалка. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад. Напарфумені, біленькі, гарні хлопці молоденькі. Всі стоять, як кипариси, горді, красені. Крокуси, нарциси, ромашки, тюльпани. Так, це нарциси.